Друзі, дуже багато сил дають друзі. Ці соціальні зв'язки, які ми зараз можемо побудувати в Україні, вони такі стали щирі, такі автентичні.
Мгм.
Я часто кажу, я ніколи не проживала настільки змістовних, глибоких стосунків, дуже близьких, дуже щирих, як зараз.
Мгм.
І якось ми можемо вмістити їх більше за рахунок того, що енергія не йде на прояснення, уточнення, ну тобто якісь шероховатості, які виникають тоді, коли ми пред'являємо одне одному себе крізь призму ролей і масок.
Мгм.
Коли це відходить, а в нас такі часи, що це здебільшого відходить. Або соціальне коло змінюється, і просто ти оточений такими от прекрасними людьми, все. Цей мій контейнер, він може вмістити більшу кількість в результаті людей і більшу кількість радості, і більшу сили цього.